Учні середньої загальноосвітньої школи номер сто шістдесят дев'ять зустрічали гостей із Канади. Знайомство зі школою розпочалося з екскурсії у шкільному музеї народознавства. Вчителі та учні десятого класу підготували цікаву екскурсію на англійській мові про історію козацтва, символи, звичаї та мистецтво українського народу. Творчий учнівський колектив підготував насичену концертну програму. Не обійшлося без щирої української народної пісні, розтривожив душу вірш великого кобзаря Тараса Шевченка. Зачарувала мелодійним співом сопілка. Саме цей музичний інструмент був подарований кожному гостю на згадку про чудовий та співочий український народ. Кожен член делегації розповів про свою рідну країну, про її визначні місця, систему освіти, особливості. Нашій школі був урочисто вручений прапор Канади на знак співдружності та співпраці.
З метою створення мовного середовища старшокласники були запрошені на урок спілкування з канадськими гостями. Потрапивши в іншомовну атмосферу, адже година спілкування проходила без допомоги перекладача, учні мали змогу вдосконалити вміння сприймати та говорити англійською мовою. Всі діти були розділені на невеличкі групи, де гості з Канади були головними у групці спілкування. Ситуація, яка склалася для учнів, дала їм змогу систематизувати набуті знання з англійської мови, примінити їх у живій практиці спілкування, а також провести самооцінювання власної мовленнєвої компетенції. Всі були активними, задавали питання щодо навчання за кордоном та програм студентського обміну. Жваво обговорювали, диспутували та порівнювали проблеми молоді у Канаді та на Україні. Після такого спілкування учні значно підвищили свою мовленнєву компетенцію. Гості були задоволені рівнем знань наших вихованців та обіцяли кожного місяця висилати на наш шкільний сайт навчальні програми для вивчення англійської мови.